Давай чесно, знаєш, чому в тебе не виходить? От зараз я тобі відкрию тайну. <laughs> Тому що ти просто не робиш. І от про що я. Зараз було декілька консультацій в мене, і я бачу, як дівчата отримують на свій запит конкретні кроки, що треба зробити, конкретні рекомендації, але потім, що я бачу, я завжди спостерігаю за клієнтом, як вони розвиваються і трансформуються, бо для мене це процес просто вау. І я бачу, як вони отримують ті ж самі підказки у інших людей, інших експертів або якісь консультації. І продовжують нічого не робити. <laughs> І я не про те, що після мене не можна ходити до інших, ні. Я про те, що я вас дуже розумію. Я колись теж хотіла розстатися з однією людиною, і для цього мені потрібно було місяць, п'ять різних експертів, п'ять різних підказок, але які дали один і той ж самий відповідь. Але я не хотіла чути цю відповідь, бо е, тоді я розуміла, що треба взяти відповідальність і зробити це вже. Але коли я все ж таки наважилася, то з'явилася така енергія, ресурс, легкість, і я думаю, чому я раніше це не зробила. І це те ж саме, та ж сама ситуація. Ви будете довго шукати свою відповідь, підказки, думати, о, так, це треба зробити. А не треба думати, ідіть і робіть.